Коли я входила в сім'ю чоловіка, то думала, що саме він буде мені опорою і підтримкою, але аж ніяк не свекор. Хто б міг подумати, що біля тещі і владної дружини саме він збереже здоровий глузд. Коли люди закохуються та одружуються, то вони якось не думають про те, де будуть жити і як рідні будуть лізти в їхні стосунки. Я думала, що хоч ми й будемо жити у Максима, але у нас буде окремий світ, власна кімната, і там буде панувати любов і злагода. Але я не врахувала того факту, що поруч буде ще мама і бабуся, а Максим з цікавого хлопця раптом змаліє до маминої і бабусиної черешеньки. Все цих двох пань не влаштовувало в мені, від зовнішності до вміння куховарити, і вони не скупилися на слова та погляди, погляди були навіть промовистіші за слова. А Максим відсовував тарілку з моєю стравою і брав бабусині смаколики чи мамині. Якось я верталася з магазину з важкими пакетами і думала, що чоловік вийде бодай в коридор та мені допоможе, але він не міг, бо зліг з температурою тридцять сім градусів, і біля нього вже квоктали мама й бабуся. Я втомлена прийшла на кухню і побачила там свекра. На моїй практиці, вірніше, на тодішньому моєму досвіді, чоловіків не втручалися в жіночі сварки. Але свекор раптом мені підморгнув і каже: «Поки він там ноги простягає, ти можеш спокійно поїсти, тобі в рот ніхто не заглядатиме». Я справді смачно поїла, чи не вперше за весь час, бо завжди поруч була бабця чи мама з перевіркою, чи я не забагато їм, даю цукру в чай і як ретельно мию після себе посуд, бо вони виявили масні сліди на ложках. Свекор відчув мою вдячність і з того часу почав мені допомагати. То жінку з кухні забере, то бабцю чимось зацікавить, то Максимові підкаже, що треба таки заробити на оренду квартири і тікати звідси. Коли свекруха починала заламувати руки, що я щось не так зробила, то він казав: «А пам'ятаєш, як ти?» І таких ляпів у свекрухи виявилося доволі достатньо, і я дякувала Богу за таку добру пам'ять у свого другого тата. Через рік ми виїхали від них та почали жити разом, а тато купив тещі та дружині дачу, щоб якось їх зайняти, про що мені сповістив з його фірмовою усмішкою. «Я розраховую на свіжі огірочки від них і онуків від тебе», – казав він мені. Я себе не стала барити, тому що через рік ми вже бавили синочка і не пускали маму і бабусю до себе, бо я сказала, що тоді поїду геть від Максима світ за очі.
Якось ми навчилися розуміти, що один одному треба допомагати, бо гарний настрій у чоловіка – то гарний настрій у мене, виспана дружина – то задоволений чоловік. Ніхто до нас не прийде та не навчить бути вдячними один одному і допомагати один одному. Треба цього вчитися удвох. Тому, коли чоловік бачив, що я геть знесилена, то він забирав дітей і йшов на годину погуляти. За цей час я спокійно готувала вечерю і розуміла, як мені з чоловіком пощастило. І навпаки, я забирала дітей до подруги, коли бачила, що йому потрібен спокій та відпочинок. Взаєморозуміння – ось що ми вчили один одного. А це нам показав тато Максима, коли ти допомагаєш іншому, щоб всім в результаті було добре. Чомусь до такої думки не дійшла свекруха, що щастя її сина будується не на тому, яка вправна невістка, а на тому, чи вона старається зробити її сина щасливим. І такі старання не треба критикувати, а треба підбадьорювати та допомагати. Не знаю, чи ми б довго протягнули разом в тій квартирі, бо в тісноті теж нема щастя, хто б цю приказку не придумав, а так ми, нарешті, любляча родина. Підпишись, підтримай українськомовний контент.